Вітання, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Чудовий вересень, лагідна осіння пора, коли скрізь плоди яблучок, грушок, баклажанів, помідорок. Покажи, будь ласка, більш на ближню камеру цю красу, красу, осінню красіння. Я думаю, що цей сорт називається Йона. Вітання з неймовірних Чернівців, з самого центру міста. Я зараз знаходжуся в дуже такому ментально лагідному стані, тому що знімкує мене моя улюблена Наталочка Панчук, моя душа, моя бусинка, за якою я дуже-дуже завжди сумую. Сьогодні я вже мала бути у Львові, але так трапилося по фізичному стану, що я вирішила залишитися в Чернівцях, тому що усі питання будь-які, і фізичні, і медичні, і душевні, і ментальні, і організаційні, однозначно в Чернівцях вирішувати набагато простіше. І першим чином, коли я прийняла рішення, що я тільки що Львів відтерміную на деякий час, у мене було прийти до моєї Натуськи, обійняти її, погомоніти, розповісти про всі свої події, тому що я майже два тижні в Чернівцях, і ми поруч живемо, а в мене не було часу дійти е, до Натусі моєї гості. Зараз все сталося і склалося. Чудове подвір'я, яблучка, які Натулька опікується. Покажи, давай покажемо цю всю красу, навіть ближче можеш піти. Просто підходь, підходь в режимі зйомки. Хочу показати, похв-, похизуватися. Дивіться, які в центрі Чернівців у нас баклажани ростуть. Це все вирощує моя Натуся Панчук, така краса, краса. І помідорки ось там, такі цілі плантації. Це все Натуся своїми ручками вирощує. І я пам'ятаю, як, ну, тут вже може на своє місце, ти дивися, регулюй, щоб воно було е, зручно і по, по якості. А, коли два роки тому назад я йшла до музею Ольги Кобилянської на вулицю Окуневської, була дуже голодна. А Натуся була на роботі в бібліотеці, в, в австрійській бібліотеці університетській. І я думаю, боже, мені так захотілося помідорів, а я знаю, що у Наталки там ціла плантація. І я <laughs> зайшла. Був якраз її син, запитала дозволу, і так мені було смачно, Натуся, що більш смачніших помідорів в мене не було в житті. Чудовий вечір, чудовий, такий домашній-домашній, милий-примилий. Богу дякувати за це. Неймовірне небо блакитне, бачите, з такими хмаринками. І нарешті закінчився дощ. Дощило три дні просто як із відра. В Польщі е, просто зливи і затоплення. Напевно, так того було потрібно і того потребувала наша земля. До речі, в Києві дощі були дуже-дуже-дуже малесенькі, а у нас такі потужні-потужні. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми святкуємо, вже як і вся Європа, свята віри, надії і любові і їх матері Софії.
Е, я завжди розповідаю історію, адже історія правдива, вона є життя. Чому саме цей день, чому віра, надії, любові їх матері Софії? І зараз я знову нагадаю цю щемливу історію. Софія мала трьох доньок – Віру, Надію і Любов. І вони були правовірними християнами. Але це була, було друге сторіччя нашої ери. Вони переїхали до Римської імперії, до Риму. А в Римській імперії майже скрізь домінувало язичництво. І тоді е, керував країною язичницький імператор Адріан, який був відомий своєю шаленою жорстокістю і гонінням за християнами. Викликали пані Софію з доньками до суду у Римі і просто требували, щоб вона зреклася християнства. Вона цього не зробила. Тоді оплічники Адріана почали знущатися і робити тортури їх, її донькам Вірі, Надії, Любові. І просто їх закатували, вони не винесли тих тортур і загинули. Софія страждала на могилі своїх доньок і від величезного суму залишила цей світ. Ось така щемлива, сумна історія, яка життя і, звичайно, і Софію. Софію святу канонізували. Софія для нас це ще й священне ім'я, Софіївська площа, Софія Київська в нашій Київській Русі у Києві. Айя Софія – це один з найвеличніших храмів Константинополя, звідки і на Київську Русь прийшло християнство. Це все для нас не просто міфи, це наша реальна історія. Але це свято рахується наповненим радості. Чому? Тому що це свято як символ того, як люди заради віри, своєї ідеї і свого стрижня не зрікаються ні за які ковріжки, ні за які пропозиції своїх ідей. І ви знаєте, в цьому році в мене чомусь підсвідомо червоною ниткою пройшла така паралель з нашою сучасною Україною. З кожним з нас. Як ми, так, було ж простіше, правда, здатися чи ще щось, але з чого? Чого ми маємо це робити на своїй Богом даній землі? Чого? І заради чого? Заради кого? Тому я рахую, що це свято, воно дуже-дуже символічне і для кожного українця, тому що це свято віри, надії, любові, стійкості, патріотизму і мужності.
Як кожен наш українець, як наші хлопці, які боронять е, наші кордони в лавах Зе Се У, як кожна людина, яка донатить в тилу, як кожен киянин, який після обстрілів і е, з знеструмленим містом ранок починає з посмішки і вишиванці, і співаючи «Як тебе не любити, Києве мій», як кожен одесит, коли прилітає і так тремтить земля, що тебе просто аж мурахи по шкірі йдуть, переходять на українську мову, про що я знову ж таки кажу. І це треба просто чути, як на привозі розмовляють українською мовою. І як неймовірний ресторатор Сава Лібкін, е, е, одесит, українець, етнічний єврей, як він на День Незалежності з прапором України виставив пост на березі Чорного моря «Я пишаюся тим, що я українець». Для мене це природньо, для кожного українця це природньо. А як же може бути інакше? Тому, мої любі, я усіх вітаю з цим святом віри, надії і любові і їх матері Софії. І особисто хочу привітати мою подружку Вірочку, майстриню, Віру Окунєву, майстриню, яка, до речі, Наталці робила її котика картину чудово, мою подругу, яка робить такі неймовірні брошечки, вироби з валяння. Усіх Надійок і усіх дівчат, які носять чудові ім'я Софі... Любові і Софії. До нових оповідок, чудового вересневого вечора в дуже лагідному домашньому настрої, в оточенні щирих і люблячих тебе людей. З любов'ю до вас, з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!